Що знаходиться за межами Всесвіту? Хто заселив нас на цю планету? Де починається і де закінчується час? Нова космологія каже, що Всесвіт, він не вічний, він має свій початок у часі, тобто у нього є кінець. І на початку Бог створив небо та землю. Бог простяг, розкинув матерію, мов тканину тонку, і вже на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування – це є час. І сьогодні науковці говорять, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту. І ця матерія, вона не є вічною. Вічний є тільки Бог. Він є нематеріальний. Бог є духом, і Він перебуває над часом. І вік Всесвіту становить лише шість тисяч років, як і сказано про це в Біблії. Бог розкинув матерію та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх місцях та у готовому вигляді. І одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. І віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору і часу під дією гравітації повністю засноване на фізиці та математиці і прийняте космологами. І у Всесвіту був початок і буде кінець. І коли ця матерія повністю занепаде, зноситься, і Бог згорне її, як сувій, так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець він змінить тканину світобудови на вічну і нетліючу, як змінюють старий одяг на новий.